Стройка. День перший. Ми плавно перемістились додому. На повістці дня у нас встановлення кондиціонера. Тепер розказую по порядку. Сьогодні я зробив таку штрубу, бо в нас це єдине місце, де є цегла. Та частина стіни бетон, бетонна опора. І та частина стіни бетонна опора. Тут плюс-мінус таку саму товщину йдуть дві цегли. Вимуровано в дві цегли. Але тут нам не варіант. Через те, що кондюки підключаються зліва направо. Якщо би ми хотіли підключати кондиціонер тут, тоді би ми повинні виводити підключення на двір, що дуже не годиться. На двір чи на балкон і замуровувати. А в такому випадку в нас підключення буде в районі десь цьому. Маю на увазі гайки затягнуті. Вони будуть в доступі, і кондиціонер завжди можна буде зняти. А в такому випадку, якщо ми виведемо трасу на двір чи на балкон, вона буде вмурована, і кондиціонер ми вже ніяк не знімемо, тільки прийдеться довбати стіну. Так що так, ми кондиціонер будемо ставити тут, плюс-мінус його буде низ, 15 см від стелі. Фокус не хоче ловити. 15 см від стелі, десь тут буде заходити з нього траса зразу в штрубу. Він буде плюс-мінус, чим ближче до стовпчика того. Тепер по роботі. Перше ми то все повиносили, пересунули, позакривали плівками, страшенно великий телевізор, диван, стіл. Так у нас виглядає наша вітальня. Додатково я собі пробурив отвір в кабель-каналі. У нас тут звідси кабель-канал йде вниз. Тут у нас верх телевізора. І HDMI кабеля не достають, якщо його виводити сюди, і потім треба тягнути аж сюди. Тому я собі додатково, знаючи, де в мене проходить кабель-канал, пробурив отвір. Чимось тут декоративно закрию і все, в мене тут HDMI кабель вийде зразу в телевізор звідси. І нічого не треба мудрити. Знаючи, де проходить сам короб, можна в будь-якому місці дирку зробити, ну так, щоб її закривав телевізор. Якщо не потрібно, можна її буде і зашпаклювати. Далі. По основній роботі.
Отак у нас виглядає штроба, сонце світить в вікно. Її погано видно. Я повністю пройшовся донизу одною коронкою, після чого почав заглиблюватися. Глибина десь сантиметрів 7-8 місцями. Ну, плюс-мінус орієнтуємося на 7. І стало дуже важко, а все через те, що перша коронка в нас сіла. От вона є. Вона не дешева, десь біля 600 гривень. Але їх треба мочити. Хоча не знаю, як вони будуть працювати, коли нею буриш вертикально, тоді там води не лишається в ній практично. А якщо борити вниз, тоді так, тоді воно працює, там буде вода. То більше орієнтовано на плитку. Ну і коротше, менше з тим. Ми борили, борили, довбали, пів метра проборили, я пішов, купив нову коронку і почав рухатися далі, бо то вже неможливо було. Також я ще купив таку мужицьку міцну коронку. Ну, вона для перфоратора з ударом, не знаю, то на самий крайній випадок. Так, нехай буде на всякий випадок. Будемо старатися все зробити тою. Я думав це все сьогодні зробити, поприбирати, і ніби нічого тут не було, і чекати вже встановлення. Але не так сталося, як гадалося. Будемо завтра дозакінчувати. Далі я зробив отвір під розетку, знаючи, де в мене кабель. У мене всі кабеля йдуть вертикально. Посередині цієї колони в мене йшов кабель, я собі чуть-чуть короночкою зняв фокус, зняв глибину, на якій кабель лежить, потім його розрізав, відігнув, він зараз під струмом, відігнув догори і вже далі пробуравився. Для чого я це роблю? Ми звідси будемо давати живлення на кондиціонер. Ми зробимо отвір, він вийде з нас сюди і кинемо кабель. Тут вже все буде на спайці, ніяких скруток і ніяких вак. Ми це все гарно попаяємо надійно. Тут буде стояти глибокий підрозетник, незвичайний. Це все сховаємо і поставимо розетку. В майбутньому можна буде на новорічні свята давати якусь гірлянду до цієї розетки, підключати. А так, в принципі, все. Тепер по загальній схемі. У нас тут буде внутрішній блок. Чим ближче до стіни, тим краще. Потім він буде спускатися донизу. І вже тут кондиціонерщики виведуть мені трасу на двір. Буде вона виходити Плюс-мінус десь отут. І сам зовнішній блок буде на перилах висіти. Ми швидше за все знімемо цей склопакет, коли його будемо ставити. І будемо робити дирки в самій рамці, в самих перилах огорожі, не знаю, як це називають. Ну і, можливо, створку саму знімемо, бо вона буде заважати. В принципі, все. Сюди я його не хочу, щоб він людям над головами висів. Краще він буде тут. Плюс завжди вітер дує в ту сторону, переважно. Хоча зараз прапори свідчать про інакше, але переважно вітер дує туди. І конденсат буде капати в ту сторону, а не на голови людям, що ще є одним фактором, який заставляє мене ставити кондюк тут. Коротше, якось так. Завтра, надіюсь, підсумки знімемо. Встановлення, я думаю, не буде швидко, бо доставка вже затримується. Мав бути завтра 4-го, буде 6-го. Так що так. Така у нас робота, така у нас стройка.